Бог дивиться на те, як ми відносимося до Його посланців, як ми відносимося до людей Божих. В Біблії є книга Йова, яка описує нам події, які пережив Йов. Йов пережив надзвичайно важкі події, які сталися в його житті, але він не зневірився в Бозі. Його діти загинули, близькі його покинули, худобу також побило. Також він дуже хворів, його тіло було вкрите язвами, він змарнів, але він ні в якому разі не полишав Бога. До Йова прийшли друзі і почали говорити: а за які такі гріхи Бог тебе карає, хоча Бог Йова не карав. І запалився гнів Божий на його друзів. І в книзі Йова, 42 розділ, 7-8 вірш написано: «І сталося по тому, як Господь промовив ці слова до Йова, сказав Господь теманянину Еліфазові: запалився мій гнів на тебе та на двох твоїх приятелів, бо ви не говорили слушного про мене, як раб мій Йов. А тепер візьміть собі 7 бичків та 7 баранів і йдіть до мого раба Йова, і принесете цілопалення за себе, а мій раб Йов помолиться за вас, бо тільки з ним я буду рахуватися, щоб не вчинити вам злої речі, бо ви не говорили слушного про мене, як раб мій Йов. Амінь. І з даної проповіді я зрозуміла, що мені потрібно розібратися, яке моє відношення до людей Божих, до Божих обранців, до тих людей, які покладають своє життя заради проповіді Євангелія Ісуса Христа, які є учнями Ісуса Христа, які несуть слово істини, які знайомлять людей із живим Богом. Я теж буду, як друзі Йова, таким коментатором. Чи я буду в з'єднанні з такими людьми? Тому що Бог чітко сказав і прописав, в Біблії написано, я щойно прочитала ці слова, що якщо Йов не помолився б за своїх друзів, не було б їм спасіння і не було б їм прощення. І якщо люди Божі не будуть за мене молитися, то і мені не буде спасіння, і мені не буде прощення. І яке моє відношення до таких людей? Обов'язково з цим потрібно розібратися. Тому, друзі, підписуйтесь на канали наших пасторів Салтаненко і отримуйте духовний хліб на кожен день. Надзвичайно цікаві проповіді, мудрі.